Лечо на зиму. Кілограм моркви треба покришити соломкою. Я спочатку кружечками нарізаю, а потім соломкою. Саме соломкою, не, не терти на тертушку. Склали моркву в посуду, в якій будете варити салат. Добавили стакан цукру, стакан уксусу, стакан олії, стакан двісті грамовий і дві столові ложки солі з невеликою горкою. І як почне кипіть, перекрутимо і тушимо тридцять-сорок хвилин. Поки наша морква тушиться, накришила кілограм цибульки напівкольцями і два кілограми перцю солодкого соломкою. Перчик треба, щоб був м'ясистий, тоді й салатик буде добрий. І змолола три кілограми помідорів. У рецепті пишеться три-чотири. Ну, я змолотила так на глаз три кілограми. І зараз це все додаємо до моркви. Ну, все перемішала. І як почне кипіть, ще сорок хвилин. Поки буде тушитися цей салат чи вариться, пішла готувати банки. Ну от, минуло ще сорок хвилин і вже буду закривати салатик у стерилізованій баночки. І скажу вам, який вихід, бо я не пам'ятаю. Вихід чотири з половиною літри. Я чотири літрових баночки закрила, а півлітри оставила їсти. Дуже смачний салатик.